Всім привіт! Мене звати Кащій Андрій, випускник гімназії дві тисячі шостого року. Займаюсь проєктуванням, скульптурою. Долучився до проєкту, скажімо так, один, одним з найперших. Основним основоположником у нас є Міша. Він розказав про свою ідею і, відповідно, та ідея зацікавила. Проект у нас розпочався в плані е, ідеї десь приблизно рік-два тому. Спогадів насправді про гімназію дуже багато. Е, це насправді дуже хороша сім'я, яка мотивує е, робити щось краще, ліпше, е, бути більш згуртованішим. Вже згадували про Івана Івановича, якого ми завжди всі пам'ятаємо і любимо, наші походи в, в гори, театральні гуртки, а особливо, що зараз бракує, це отаких от відкритих занять на свіжому повітрі. І, власне, ми якраз хочемо це відновити в плані літніх таких терас і майданчиків. Свого часу гімназія нам дала достатньо багато, і приходить час, коли потрібно свої знання так само не то, щоб повертати, а віддячувати ними. І, скажімо так, долучаємося до даного проекту в роботі з візуальною картинкою, а саме з макетною частиною нашої території, для того, щоб бачити візуально, власне, весь масштаб роботи, який на нас чекає, облагородження її і вдосконалення всієї території. Інтерактивність має бути постійно у всьому і не тільки на якихось конкретних предметах, тому що завжди пригадуються уроки англійської мови, власне, в Костянтина Михайловича, коли відбувалися обговорення фільмів, відео, повертаючись так само до театрознавства, робилось дуже багато для того, щоб десь відкрити таланти людей. Насправді, насправді, гімназія – це, скажімо так, така колиска гарних, хороших спогадів, спогадів абсолютно починаючи не конкретно з якогось одного предмету чи навколо якогось одного викладача, а в комплексі. В комплексі всіх разом, дружньо і задля спільної мети. Випуск дві тисячі шостого року. Старші, молодші, хто мене знає, хто мене пам'ятає. Всіх запрошуємо до нашого проекту. Проект цікавий, роботи багато, збираються дуже хороші люди, однодумці. Проявляйте свою ініціативу для того, щоб наш проект якомога швидше Стартував і пішов в життя. Кожного потрошки, по піщинці, і ми складемо цей весь наш гарний, хороший пазл.
В нас все є, все буде, головне є добрі люди. В нас все буде, є.